Друзі мої, всім привіт-привіт! Дуже рада вас всіх вітати! Вітаю вас з початком нового тижня. На цьому тижні, дітки, ми з вами дізнаємось, що таке акваріум, що це за будиночок і хто в ньому мешкає. Ви готові? Тож сьогодні ми розпочнемо заняття з ознайомлення з предметним довкіллям і безпечної поведінки біля акваріуму. Ми з вами будемо пізнавати, що ж таке акваріум і що це за будиночок. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий і красивий, чистий, світлий. А живуть у ньому гарні красені плавці. Що це, дітки? Це акваріум, вірно. А як ви вважаєте, хто живе у акваріумі? Так, в акваріумі живуть рибки. Сідайте зручненько і послухайте про мешканців акваріуму. Акваріум, друзі, це незвичайний будиночок, який має прозорі стекляні стіни, а живуть у ньому цікаві мешканці – рибки. Вони яскраві, різнобарвні. Рибки плавають усередині цього будиночку, спостерігають, пірнають. Рибки відрізняються одна від одної і за кольором, і за розміром. А за рибками, дітки, потрібно доглядати. Це дуже велика відповідальність. Дітки, треба слідкувати за чистотою води, бо рибки люблять прозору чисту воду. Ще потрібно обов'язково мити камінці, які лежать на дні акваріума. Вони теж повинні бути чистими. А ви знаєте, малята, що рибки дихають киснем, а спеціальний прилад подає в акваріум чисте повітря, насичує їм воду. А ще, дітки, рибкам потрібно світло. Дітки, акваріуми бувають різної форми. І ось такі круглі. Бувають великі і маленькі, і прямокутної форми, і квадратної. Дітки, зараз я вам пропоную послухати про правила безпечної поведінки біля акваріуму. Дітки, пам'ятайте, коли прибори всі включені, в жодному разі не можна торкатися води, це дуже небезпечно. Рибок потрібно годувати спеціальним кормом, але не можна його сипати дуже багато, бо це може їм нашкодити. Запам'ятали це правило?
А ще, дітки, гратися та брати до рук рибок в жодному разі не можна. Це дуже небезпечно. Або стукати по акваріуму. Це теж, дітки, не можна. Я сподіваюсь, дітки, ви запам'ятали всі ці правила. Вони дуже легкі. А ви в мене найрозумніші дітки. До нових зустрічей!